У Києві відкрили секцію з бразильського джиу-джитсу спеціально для ветеранів. Там уже займається 60 людей. Кажуть, спорт – найкращий спосіб реабілітації і соціалізації для військових. А цей вид підходить майже усім пораненим, навіть тим, хто має ампутації. На тренуванні побувала наша Дар'я Цесарук.
Зараз працюємо те, що ви знаєте і так. Раз, два, три.
Двобій суперників починається одразу після команди тренера. Руслан та Іван спершу тиснуть один одному руки, а тоді вже сходяться у поєдинку. Тривалість кожного щонайменше 5 хвилин.
Звідси почни обходити його ногу по колу.
Іван новачок у клуб прийшов уперше. Руслан боєць досвідченіший, займається другий місяць. Здавалося б, цей бразильський вид спорту єдине, що чоловіків об'єднує, але насправді обох вже багато років пов'язує війна. Торік у квітні Руслан гвинтокрилом полетів до оточеного ворогом Маріуполя. Сам зізнається, розумів, що то був квиток у один кінець. Тоді у місті вже точилися вуличні бої. Рятуючи побратима, поранення отримав і Руслан.
Я був один із 70 добровольців на околицях Азовсталі. Мені протитанкова ракета влучила в ногу, відрізала її, і так я потрапив в полон в той же день.
Іван ряди армійців поповнив ще 2014-го. Йому тоді ледь виповнилося 18. Через кілька років з армії пішов і зажив життям цивільним. І от торік у лютому йому знову довелося одягнути форму і взяти до рук зброю.
Я тоді не бачив себе, щоб залишитись вдома чи якось про щось там думати. За один день владнав справи і пішов до воєнкомату.
Місяць тому у боях за Луганщину військовий дістав мінно-вибухове поранення. Ногу довелося ампутувати. Та відлежуватися у шпиталі Іван не став. Щойно шви затягнулися, прийшов у залу.
Поки ти себе жалієш, вони становляться сильніші.
На іншому кінці татамі бореться ще двоє ветеранів. Аби знову повернутися у стрій, цими заняттями Ярослав намагається відновити дихальну функцію легень.
У мене просто одне легеня частково немає, 4 кульових поранення, нога, плече, спина. Адаптую свої легені, адаптую свою кількість повітря, яке я отримую.
Такі тренування – один з видів фізичної та психологічної реабілітації. Тут, на килимі, військовики доводять у першу чергу собі, а вже потім і всім решта. Жити з ампутацією теж можна повноцінно. Бойовими мистецтвами ветерани у групах займаються щодня. За 2 місяці роботи до занять долучилося уже 60 військових. Для когось це спосіб позбутися фантомної болі, для решти – шанс поспілкуватися у колі своїх, бо тут як ніде зрозуміють і підтримають.
Реабілітація через спорт та соціалізація, реінтеграція ветеранів у суспільство. Тут всі свої. Вони приходять, вони бачать, що тут колектив, це всі там частково це їх побратими, вони знайомі вже були до цього. Дехто пересікався десь в центрах реабілітації після поранення. І навіть коли приходить нова людина, вона почуває себе в своїй тарілці.
Бразильське джиу-джитсу підходить майже для усіх поранених. І навіть боротися без кінцівок хлопці можуть на рівні з іншими спортсменами. Свою майстерність армійці покажуть вже у середині грудня. Здобуватимуть медалі на змаганнях. А доти долучитися до тренувань запрошують усіх охочих. Заняття для військовиків безплатні.
Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.